31 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 111 серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку варто чекати. Іспанська мелодрама продовжує зачаровувати хитросплетіннями сюжету, розкриваючи нові секрети Пуенте В'єхо. У цій серії Пепа і Трістан зіткнуться з новими випробуваннями, а тінь Франциски Монтенегро стає ще зловіснішою. Кохання, зрада та інтриги створюють вир емоцій, що не залишить байдужим. Сценаристи вкотре показують, чому серіал став культовим. Діалоги гострі, емоції героїв переповнюють, а кожен кадр дихає атмосферою початку ХХ століття. Український дубляж додає глибини, роблячи героїв ближчими до серця. Озвучка вражає, голоси ідеально передають характери, а інтонації підсилюють драматизм. Особливо тішить, як тонко відтворено почуття Пепи. Її боротьба за щастя зворушує до сліз. Режисура та операторська робота заслуговують найвищих похвал. Кадри Пуенте В'єхо – це візуальне свято, де кожна деталь від костюмів до пейзажів створює ефект присутності. Сюжет 111-ї серії майстерно балансує між драмою та надією, залишаючи простір для роздумів. Цей епізод – справжня перлина, яка підтверджує, що «Таємниця Старого Мосту» не втрачає своєї магії. Не пропустіть прем'єру, це буде незабутньо.